Вітаю, малята! Радий бачити вас в нашій цікавій країні математика. Сьогодні ми з вами будемо вчитися рахувати гроші та розв'язувати задачі. І для цього я підготував цікаві завдання. Малята, скажіть, а що нам потрібно для того, щоб купити продукти, іграшки, предмети побуту? Правильно, гроші. У кожної країни, малята, є свої гроші. Це паперові купюри та металеві монетки. Сьогодні ми з вами познайомимося з грошовою одиницею нашої країни. А як вона називається? Правильно, гривня. Гривні бувають паперові купюри та металеві монети. Кожна паперова або металева гривня має дві сторони. На лицевій стороні номінал купюри позначається, а на іншій герб України або історичні будівлі. Розглянемо металеві монети. Їх виготовляють з білого та жовтого металу. Далі йдуть паперові купюри. Вони мають різний колір та розмір. На лицевій стороні купюри зображені люди, які в свій час були видатними українськими діячами. Самий маленький номінал паперової купюри – одна гривня. Далі йде дві гривні, п'ять, десять, двадцять гривень, п'ятдесят, сто, двісті, п'ятсот. І самий великий номінал паперової купюри – це тисяча гривень. Кожна монета і паперова купюра мають свій номінал, тобто цінність, яка визначає, скільки товару ми на неї можемо придбати. Малята, ми з вами потрапили в іграшкову крамницю. На полицях стоять іграшки. Коло кожної є цінник. Подивіться, скільки коштує кожна іграшка. А тепер, малята, подумайте, які дві іграшки ми можемо купити за десять гривень.
Робота та м'ячик. чотири плюс шість дорівнює десять. Які дві іграшки ще можемо купити за десять гривень? Можемо купити барабан та кубики. п'ять плюс п'ять дорівнює десять. Які ще іграшки можна придбати за десять гривень? Правильно, динозавра та корабель. три плюс сім дорівнює десять. Малята, які іще дві іграшки ми можемо придбати? Зайчика та ляльку. один плюс дев'ять дорівнює десять. Молодці, малята! Ви дуже гарно справились із завданням. А тепер, малята, ми відправимося до супермаркету та купимо з вами фруктів. Нам потрібно заплатити стільки грошей, скільки коштують фрукти. Малята, скільки коштує апельсин? Правильно, одну гривню. Покажіть на екрані пальчиком одну гривню. Молодці! А тепер давайте заплатимо за апельсин і покладемо його до кошика. Малята, а скільки коштують банани? Правильно, десять гривень. Покажіть на екрані купюру десять гривень. Тепер давайте розрахуємося за банани і покладемо їх до кошика. А скільки коштують груші? Так, дві гривні. Покажіть їх, будь ласка. Молодці! А тепер давайте заплатимо за груші і покладемо їх до кошика. Малята, скільки коштує виноград? Правильно, п'ять гривень. Давайте заплатимо за нього і покладемо до кошика.
Молодці, малята! Ви дуже гарно впорались із завданням. А зараз трохи відпочинемо.
Don't you know? Pump it up. You got to pump it up. Don't you know? Pump it up. You got to pump it up. Don't you know? You got to sing along. Don't you know? Pump it up. You got to pump it up. Don't you know? Pump it up. You got to pump it up. Don't you know?
Swish, swish, bish. Another one in the basket. Can't touch this. Another one in the casket.
Продовжуємо далі. Роздивіться уважно картинки. І скажіть, як можна назвати одним словом, хто зображений на малюнку? Правильно, малята, це комахи. Зараз вам потрібно полічити в кожному квадраті комах і позначити їх цифрою. Порахуйте, скільки жуків сонечок. Правильно, шість. Знайдіть, будь ласка, оченятами цифру шість. Порахуйте, скільки метеликів. П'ять. Знайдіть, будь ласка, оченятами цифру п'ять. Порахуйте, скільки бджілок.
Молодці, вісім. А тепер знайдіть оченятами цифру вісім. Далі порахуйте самостійно комах. Молодці, малята, ви дуже гарно виконали завдання. А зараз будемо складати за малюнками задачі та розв'язувати їх. На галявині літало дев'ять метеликів. Потім три полетіло. Скільки метеликів залишилось на галявині? За умовою задачі нам відомо, що на галявині літало дев'ять метеликів. Три улетіло. Скажіть, малята, метеликів стало більше чи менше? Так, менше. Яку дію будемо використовувати в задачі? Правильно, віднімання. А зараз складемо та розв'яжемо приклад. дев'ять мінус три дорівнює шість. То скільки залишилось метеликів на галявині? На галявині залишилось шість метеликів. У річці плавало п'ять рибок. Потім до них припливли ще дві. Скільки рибок у річці? За умовою задачі нам відомо, що в річці було п'ять рибок. Потім до них припливли ще дві. Скажіть, малята, рибок стало більше чи менше? Так, більше. Яку дію будемо використовувати в задачі? Додавання. А зараз складемо та розв'яжемо приклад. п'ять плюс два дорівнює сім. То скільки в річці плаває рибок? В річці плаває сім рибок. Молодці, малята! Ви дуже гарно справились із завданням. Малята, сьогодні ми з вами познайомилися з грошовою одиницею нашої країни та вчилися розв'язувати задачі. А мені вже час прощатися з вами. До побачення!